Приїхала на люцерку, тут у мене другий укіс люцерни. Такий не, не дуже гарний, поганенький, але все ж таки. Натюкували мені п'ятдесят шість тюків. Стюкували рано утром, раненько, по росички, тож всі листочки на місці. п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, це двадцять вісім разів мені треба привести його. Ой, мені в поміч мій мопедик. Тож будемо працювати. Усім привіт!
Ну, з сіном начебто впоралися. Звезла останнє, цього разу тюкували такими невеличкими тюками, так я вже нікому не морочила голову. Думаю, потихеньку, потихеньку я сама їх довезла. Правда, не складала, ну, звести звезла дома, то і все. З сіном е, заготовка пройшла успішно, по мінімуму, ну все ж таки ми сіно заготовили. У мене цей сарайчик майже забитий до кінця. Тут залишилось так міста тюків, не знаю, на п'ятдесят, вісімдесят. Ну, ще міста трохи є. Тож, якщо буде ще, може, на осінь трохи люцерки, то ще є міста, куди закинуть. Бо якби було трошечки, ну, трішечки такого лишнього в запасі, то нам не помішає. Е, тому що, ну, в мене корови починають сіно їсти рано, з осені. Таке там рано, вони мене зараз сіно те їдять. Е, на ввечері е, кладу їм сіна. Бадилки можу кукурузки нарубати, в корита покласти, ну і сіна. Бірюзка, тебе по це біля сіна поставить, тобі й трави не треба, да? Каже, біля мене отакий кружочок сіна. І все, я нікуди більше й не піду. Ну і так усі, не тільки Берізка. Так вони всі. І на ніч ложу сіна, і якби зранку їм положив сіна, вони б не відказалися. Отак, смачненьке. Не знаю, начебто вони і такі і не голодні, і напашуються. Ну, скоріш за все, те, що вони зараз днем не доїдають. Спека, і вони зранку попаслися, потім лягають і встають уже години в п'ять вечора, потім знову починають пастись. То я стараюсь накласти їм повні-повні корита, і сіно в тому числі, і вони добре все їдять. До речі, в нас температура трошечки спала. У нас вже не сорок один і не сорок, у нас тридцять шість. І це таке щастя, коли дує такий навіть трошечки вітерочок. Ось, вроді на декілька градусів стала нижча температура, наскільки комфортніше на вулиці. Ну, корови все одно лежать. От лежать, вони цілий день лежать. Зранку як попаслися і лягають, і отак годин до п'яти, а то й до пів шостого вони будуть лежати і не пасуться.
Це в обід хожу, їх перепинаю, то трошки позганяю їх. Ну, вони там ненадовго. Щось новеньке трошечки гризнуть, гризнуть і знову лягають. Це ж таки їм ще жарко, звичайно. І вони не хочуть пастися. У нас наче ще й зелено, балка. Так, зараз поперепинаю. Ось, позганяла їх трошки до, до камиша, до очерета ближче. Воно там більш таки, більше вологи, більше прохолоди. І вони можуть в очерет позабігати, почухатися, поганять там мошкарню разну. Так, ну йшла мимо ж огороду. Попитаю, Іра, як там твої помідори? Та ну як ті помідори? Не дуже ахті ті помідори. Ну, це ті, що я садила на балки. Ті, що я садила на балки. Без дощу, без поливу. Тобто я їх посадила, полила, раз як садила, то і все. Ось таке попечене. Тут до двору далеченько, носить сюди ніхто воду не носив би і не поливав би. Зазвичай тут вологи хватає, бо від балки, ну, не цього року. Томати є, треба прийти пособирати. Красніють. Ну і оті, що поховалися під, під листям, під он, вони красненькі, нормальні. Ті, що зверху, що листочками не прикриті, то ті попечені. Отакі вони мілкуваті, попечені. Ну нічого, щось буде. Ось як кущик відкритий. Всю гаплик усім помідорам. Вони всі попеклися. А так, де сховане, де он сховане, то і нічого, ще помідорчики. А ще хотіла вам показати цибулю Exhibition. Пам'ятаєте, я садила її розсадкою. Отак була вона в мене в касетках, по три штучки, по дві штучки. Я її садила розсадою. Коли я її садила, звичайно, я поливала земельку. От, і, ну, як розсаду ми зазвичай садимо. І все. Більше водички ця цибуля не бачила. У нас не земля, у нас порох, у нас пиляка страшенна, тріщини, тому що дощик був один невеличкий на початку літа і все. Ніхто її не поливав.
Так, Чеп, не мішай. От і я ж вже цибулю всю вибрала, а цю спеціально залишила, ну, показати вже ж, думаю, посадила, щоб люди бачили, що варто садити, не варто садити. Ну, я не знаю, без полива в такий поганий год, ну, цибуля виросла. О, дивіться. Ще й непогана цибуля. Ну, Чеп, ну чого ти мені мішаєш? Ось, по три штучки я садила розсаду, то цибулька отака вона виросла. Абсолютно без всякої вологи. Подивись, мені собака не дає нічого знімати. О, нарешті я її сьогодні виберу і приберу звідси. Ой, це помідори, ті, що з теплички в мене. Ми вже давно їх їмо. Це помідор гравітет. Такі крупненькі, гарненькі. Е, вони в мене не підв'язані. Ніколи не підв'язуємо помідори. Урожайність від того не страдає. Звичайно, коли йдуть дощі, коли земля волога, то під помідори намащую соломи. Зараз у нас така сухотень, що нічого там не гніє, нічого там не портиться. Вже не раз їх зривали, тому що перші помідори, боже, накинулись на них, ми їх, їм навіть не давали достигати. Їли недоспівшими, тому що вже так скучили за помідорами, що це взагалі. Такі вони гравітет нормальні, крупненькі, такі, кругленькі, хороший помідор такий. Слава Богу, вже свій. Ну і та латочка, що під капельним поливом у мене. Також я їх і від хвороб бризкала в цьому році, що на огірки, що на помідори. Мабуть, напали всі хвороби, які взагалі існують. Все, все, що існує, все на наших огородах. Ну нічого, все одно помідорчики трошки нав'язали. Капельний полив, звичайно, дуже добре, добряче допомагає, тому що не ходить е, з відром, не поливати. Включив і воно прокапує. Деякі тут сорти поперепутувались. Ну, воно то по помідорах уже видно. От, наприклад, як бобкат ось починає стигнути. Бобкат він і в Африці бобкат. Ось, будь ласка вам. Ось о, бобкат. Ось такі дебарау нав'язали також. Їх ні з ким не спутаєш. Ну, все одно, зав'язі небагато. Ну, щось та є трошки.
Ну, от бобкат знову. Я так бачу, що бобкат в цьому році найстійкіший виявився томат. Тут таке воно найзеленіше листя в нього. І він квітне ще в'яже. І томатики такі крупненькі. Ще не стигнуть, ну, ну понав'язувалися. Ну і синенькі. Я також вирощувала свою розсаду. Це лейри мої улюблені. Отакі. І ще в мене є себеле. Отакі вони прикольні. Якісь вони такі, як е, м'якуваті, чи не то, щоб м'якуваті, якісь химерні на дотик. Химерні на дотик і такі прикольні. <laughs> Такі смішні. Отакі вони, як тиквочка. Ось ще зараз покажу. Такі вони прикольно так виглядають. Така. Ще не зривала, не пробувала їх, які вони на смак, ці сабели. Хоча в опису було написано, що це ранішні. Сабели — це ранній сорт, а лейери — це середній. Ну, щось у мене навпаки. Лейери ми вже їмо давно. Особливо ті, що в мене були в парничку. Мені дуже подобається, що в них біла м'якоть, вони без гіркоти. Ну, класні. Дуже швидко готуються. Ну, а сабели ще не куштували, ще не пробували. Спочатку було на них напали кліщі з тріпсами. Листя все пожовкло, сохло. Обробляла їх тричі актофітом. Ну, вроді одійшли. Знову цвітуть. Знову цвітуть, в'яжуться. Все нормально. Актофіт допоміг. Ой, з огірками взагалі капець якийсь. Також одні проблеми за проблемами. Ой, заобробляла їх уже не знаю скільки разів за цей сезон. Обробляла також актофітом. Ну, так от трошечки вони поотходили, пускають вусики, в'яжуться. Ну, а то було взагалі теж кліщі і тріпси. Отака штука. То що, значить, спочатку почали всі бризкати сироваткою, там з йодом і з зеленкою, з чим тільки не мішали. Сироватка розходилася, розбігалася. Ну, потім десь в інтернеті я побачила, що це ніяка не хвороба, це тріпс з кліщом. Почала бризкати огірок актофітом, і огірочок так оживає. Ну, на закривачку, звичайно, немає, ну а для себе, для себе поїсти є.
Отак ось пускає вусики, в'яже. Ну, думаю, що, думаю, що хоч поїсти, то огірок буде. Багато кущів пропало, бо отак от прям пропадають. Ось, ось пропавший кущ, ось пропавший кущ, тому що гніє сама гілочка, всихає. От вроді би він і нічого, одна гілочка жива, а одна гілочка засохла. От вже товчися, товчися з цими огірками. І поливаєш, і мульчуєш, і бризкаєш, і обриваю оце листя хворе, заражене. Ну, скажу так ото. Все підряд на них напало, все підряд. Ой, не так, як треба. Так, ну ось поки знімала вам відео, все ж таки вирішила зібрати помідори, бо там трошечки, там трошечки, латочка не одна, а декілька. От, бачите, початок є. Помідорчики різні. І отакі дрібненькі, оце типу санька. <laughs> Вони ранні, але вони такі дрібні, не знаю, чи може бути такий санька, чи не може. О, чи від того, що е, недостатньо вологи, вони такі дрібненькі, навіть не знаю. Ось навіть знайшла отакий помідор, це волове серце, якому немає рівних по смаковим якостям. Ну, дуже мало, хоч латка посаджена велика, ну, в'яже дуже мало і стигне. Ну, і такий гравітет. Сіном закінчили, треба починати <laughs> з консервації. Слава Богу, є вже все своє. Слава Богу, дочекалися врожаю, то без томату і без помідорів не будемо.